Добрий день, 11 клас! Сьогодні ми будемо з вами розв'язувати хімічні задачі. Сьогодні ми розв'яжемо задачі на обчислення за хімічними рівняннями відносно виходу продукту реакції. Відносний вихід продукту реакції позначається літерою ета і визначається у відсотках. Відносний вихід продукту реакції – це відношення, діти. Отже, ета х у відсотках дорівнює як відношення маси практичної до маси теоретичної. Маси х практичної до маси х теоретичної і, відповідно, множимо на 100%. Це коли в задачі йдеться про саме масу. Чому маса практичної ділиться на масу теоретичну? Тому що маса практична завжди менша від теоретичної. Тобто теоретично ми можемо припустити, що отримаємо більше, а на практиці в нас завжди виходить менше. Запам'ятайте, ета ні в якому разі не повинна бути більше 100%. Якщо ета виходить більше 100%, значить ви розв'язали задачу неправильно. Коли в задачі, наприклад, нас просять знайти відносний вихід продукту за об'ємами, тоді наша формула набуває іншого вигляду. Тобто Vx практичне на Vx теоретичне і помножене відповідно на 100%. Коли мова йде про кількість, формула буде ідентична, але замість об'єма в нас буде, діти, відповідно кількість. Тобто NX практичне на NX теоретичне. І відповідно множимо на 100%. Таким чином, це ті формули, за якими ми зможемо з вами розрахувати відносний вихід продукту реакції. Давайте з вами тепер, знаючи формули, спробуємо розв'язати задачу. Пишемо задача номер 1. Задача номер 1. Слухаємо уважно умову та записуємо дано. Обчисліть відносний вихід сульфур 6 оксиду, якщо у сульфур 4 оксиду об'ємом 123,2 літра нормальні умови отримано сульфур 6 оксид масою 392 грами. Отже, в умові задачі нам дали Об'єм сульфур 4 оксиду. Отже, СО2 у нас рівний 123,2 літри. Також нам з вами дали масу практичну. Отже, маса практична сульфур 6 оксиду СО3 у нас рівна 392 грами. Нас просять знайти відносний вихід продукту реакції. Отже, ета у відсотках СО3 знайти. Пишемо розв'язання і розв'язуємо задачу. Для того, щоб розв'язати таку задачу, нам потрібно з вами записати хімічне рівняння. Отже, СО2 взаємодіє з О2, у результаті чого в нас утворюється сульфур 6 оксид СО3. Перше, що ми повинні зробити після того, як записали хімічне рівняння, це урівняти. Отже, сульфуру до реакції 1, після реакції 1. Оксигену до реакції 4, після реакції 2. Ми повинні домножити сульфур 6 оксид на 2, в результаті чого в нас збільшується кількість сульфуру, його стає до реакції 2 і після реакції 2. Рахуємо оксиген: 2 помножити на 2 – 4, плюс 2 – 6. 2 помножити на 3 – 6. Рівняння реакції урівняне. Звертаю вашу увагу на те, що нам в умові задачі дали об'єм сульфур 4 оксид. І нам дали масу. Це означає, що від об'єму сульфур 4 оксиду я повинна перейти на кількість. І ми пригадуємо з вами формулу для знаходження кількості. Отже, перше запитання. Яка кількість СО2? А кількість, діти, ми знаходимо СО2 за формулою як В на ВМ. Під СО2, не забуваємо правильно оформляти задачу і підставляємо в умову. Об'єм СО2 в нас рівний 123,2 поділити ВМ, це є стандартна величина, тобто стала 22,4 літр поділений на моль. І в результаті ми отримаємо 5,5 уже молі, тобто кількість, да? Моль. Записали. Отже, повертаємося до нашого рівняння. За умови задачі нам дали СО2, ми підкреслили однією рисочкою, і знайти СО3 підкреслили двома рисочками. СО2 у нас кількість 5,5 моль. СО3 кількість х моль.
Кількість за рівнянням реакції СО2 у нас рівне 2 моль, СО3 у нас кількість рівна також 2 моль. Тепер пригадуємо правило хреста, або, як ми звикли писати, записуємо пропорцію. 5,5 моль СО2 відноситься до х моль СО3, як 2 моль СО2 відноситься до 2 моль СО3. І тут малюємо собі ось такий хрестик, да? Тобто в нас відбудеться реакція навхрест, да, така. Х у нас буде рівний, як 5,5 помножити на 2 та поділити на 2. І це рівне 5,5 моль. Коли ми з вами знаємо кількість СО3, ми з легкістю можемо знайти масу теоретичну. Да? Отже, третє запитання. Яка теоретична маса СО3? І знак питання поставили. І у нас є, діти, формула для знаходження маси. Маса Х дорівнює кількість Х помножити на молекулярну масу Х. Підставляємо дані в цю формулу. Маса СО3, теоретична, можемо собі позначити, щоб не забутися, дорівнює як кількість у нас 5,5 помножити на молекулярну масу. Молекулярна маса, дивіться, ми рахуємо з вами сульфур 32, додати 16 оксиген множимо на 3. І це у нас з вами виходить 440 грам. Це є теоретична маса. Коли ми знаємо теоретичну масу СО3, ми з легкістю можемо знайти вихід продукту реакції. Отже, наступне запитання. Який вихід СО3? І поставили знак питання. Отже, вихід СО3, не забуваємося записати відсоточки, дорівнює в нас як відношення маса практична, отже, маса СО3 практична, та, що нам дали в задачі, до маси теоретичної СО3, те, що ми з вами розрахували, і множимо на 100%. Отже, Вихід СО3 у нас буде рівний, як маса теоретична, ой, маса практична у нас рівна 392 поділити на 400 і помножити на 100 відсотків, і в результаті в нас виходить 89% вихід продукту реакції. Отже, наступне пишемо відповідь. Відповідь. Вихід продукту реакції СО3 рівний 89%.